Як наші будівельники вміють гарно жартувати. Все рівно йде на будові. Професійний рівень. На календарі 4 вересня, роботи тривають. Зараз я вам покажу, які нові процеси з'явилися на будові. Завезли доску та рейку для вирівнювання підлоги. Ці секції повністю будуть закладатися мінватою для утеплення та шумоізоляції. Це вже зачищені секції. Ось це ще не зачищена секція. Приблизно 30 сантиметрів ґрунту було винесено повністю із всього приміщення. На сьогоднішній день існують більш сучасні матеріали, такі як мінвата. Демонтаж вікон на овальному кабінеті. Незабаром буде відбуватися демонтаж підлоги та підсилення конструкції. Нарешті вже закінчуються демонтажні роботи, і сміття в нас буде вже менше. Розпочався такий процес, як кладка цегли, закладають вільний простір і незабаром розпочнуть створювати перестінки. Завезли каналізаційні труби. Хлопці вже копають траншею і скоро будуть монтувати каналізаційну систему. Монтують ліса на східній частині будівлі, будуть виконуватися фасадні роботи. Незабаром вже буде цікавіше. З